Що ж буде з Ізраїлем? Питання насправді дуже просте. Ізраїль, як держава, не існував близько дві тисячі років. Потім з'явився. Хто його створив? Хто дозволив з'явитися? Таких фактів більше у світі не було. У Біблії про це чітко сказано: Бог створив Ізраїль. І Бог його розсіяв, покарав за гріхи, тому близько дві тисячі років його не було, а потім зібрав, і він каже: я примножу цей народ і буду охороняти його за всього тиску і за всіх проблем. Ми бачимо примноження народу і розвиток у всіх сферах, зокрема в технологічній і військовій. Тому що Бог це сказав наперед. У Біблії написано, що є, що було і що буде. І все в точності виконується. Тому нам потрібно це не пропустити, тому що якщо ми неправильно ставимося до Ізраїлю, значить ми проти Бога. Тому що сьогодні проєкт Ізраїлю – це проєкт Бога. А протистояти йому значить протистояти Богу. Тому Ізраїль нікуди не дінеться. Ізраїль був, є і буде. Щоб ви були в курсі поточних і майбутніх подій і розуміли погляд Бога на те, що відбувається у світі, ми місія Слово Боже. Запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії в неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Я вам відповім і допоможу підключитися. Нехай Бог благословить і збереже вас.